Ні від очільника обласної адміністрації, ні від партійних керівників. Тому, проаналізувавши ситуацію, яка складається, власне, з виконанням чи з роботою бюджету обласного, про що всі говорять, і тема, яка ще почалася з грудня місяця, коли не відбулася, власне, ця сесія бюджетна. От я порадився зі своїми заступниками, з секретарем ради, я сьогодні, вчора оприлюднив відкрите звернення до Азарова в зв'язку з тим, що ситуація набуває такого, ну, вже критичного стану. Справа в тому, що при виконанні бюджету голова обласної адміністрації говорить, що недавно він сказав Теребовлі, що нам не потрібна рада, ми можемо працювати і без ради, але виявляється, що ця робота ведеться з значними порушеннями законодавства, які з часом можуть стати об'єктом досліджень правоохоронних органів. Тобто наші фінансисти, які, на мою думку, впродовж всіх років незалежності України тримали бюджетну систему, бо я в тому фахівець і працюю з ними давно, зараз певними такими вказівками і тиском з боку обласної адміністрації допускають відхилення від діючої нормативної бази. Я там в зверненні це описав. Тобто не так все добре. І, власне, звернення адресовано Азарову, який був в свій час міністром фінансів, головою бюджетного комітету Верховної Ради, який в цьому дуже добре розуміється, і може все ще вдасться щось зробити. Тобто він як прем'єр-міністр, як голова партії регіонів може вплинути на ту позицію, яку зараз займає наша партія регіонів в області. Фактично, якщо так розглянути ситуацію політичну, то як в Гоголя колись є «Ніч перед Різдвом», коли дідько вкрав місяць, пам'ятаєте, не було як йти Вакулі там то в нас таке саме сталося зараз в області, що від області партія регіонів вкрала в людей область. Тобто управляє в ручному режимі без органу, який, значить, обраний був людьми. Правда, слід зазначити, що ці вибори були такі, ну, напівлегітимні, але вони відбулися. Тут ми вже 4 роки прожили. От, стосовно того, я кажу, що ми зробили ще один крок до того, щоб порозуміння відбулося з боку втручання якраз уряду до ситуації, яка складається. Тому що до кінця року фактично бюджетний процес може бути зупинений.
Стосовно перевиборів, ну, давайте я так буду говорити відверто, як депутат, щоб нам сьогодні призначити дочасні вибори обласної ради, є один варіант. Пані Наталя сказала, що будьте мужними, складіть мандати. Для цього треба, щоб на сесію прийшов 61 депутат. Кожен з них написав заяву про складання мандата і одночасно проголосували. Після того територіальна виборча чи обласна виборча комісія, як протрактується закон, не знаю, повинна ввести з тих списків, які залишилися, тобто хто складе наступних за списком. Якщо це вдасться їй зробити впродовж там певного періоду, тоді буде працювати інший склад ради, який може дійде до якогось спільного знаменника в тих питаннях. Тому що ми основною причиною адміністрація виставляє те, що Свобода хоче працевлаштувати одну людину. Ми просили це питання зняти. Давайте розглянемо спочатку господарські питання, закриємо сесію, а наступну сесію виберемо голову обласної ради, там проконсультуємося і так далі. Може, не будемо вибирати голову обласної ради. Тобто, так само це не отримало ніякого, як кажуть, резонансу з боку наших фракцій в обласній раді. От. Тобто такий я бачу механізм. Чи ті сміливці будуть, сьогодні я запропонував кільком депутатам це зробити. По крайній мірі тим шести, які підписали звернення, власне, щоб ще в березні місяці, щоб зробити такий механізм, тобто спочатку проголосувати всі питання, а потім вибирати голову обласної ради. Якщо це піде, то будемо агітувати на такий спосіб. Тому що, ну, іншого не дано, розумієте, Володимир Стаюра добре каже, що таке нема бюджету. Та що хочу, то й ворочу. Тобто це вигідна ситуація. Ніхто поза контролем громадськості, поза контролем мешканців, виборців залишився фінансовий документ. І кошти витрачаються, ну, вони, на щастя, може не витрачаються так максимально, тому що в державі зараз дефіцит коштів і фінансуються якраз ті статті, які тільки захищені, зарплата і дещо, а всі кошти залишаються. Але головне, що витрачання здійснюється з порушенням законодавства, що може далі бути причиною переслідуванням висококваліфікованих спеціалістів, які зараз працюють в фінансовій системі. Це таке моє основне застереження. Тобто, поряд тим, що інші є, скажімо, проблеми, але це буде головна проблема з часом.
Дякую, пане Володимир.
Дякую.
Чи є запитання в журналістів? Думок дуже багато прозвучало.
Висловили всі. Ну, але якщо будуть перевибори, то обласна рада буде працювати рік до виборів.
Ні, до 15-го року. Є рішення Конституційного суду. Дочасні вибори до 15-го року.
Ну, майже, поки буде, по ідеї, рік і залишиться працювати.
До осені 15-го року.
Два.
Та що за рік? 2 роки.
2 роки. А в Києві на півтора підуть.
2 роки.
Так що треба вже, щоб був порядок.
Так, запитань немає, так? Добре, тоді я дякую нашим учасникам, дякую запрошеним, дякую журналістам.
Жаль, що нема запитань.
Зараз нас запрошуємо до кави.